Доброго дня всім, з вами Car Service Garage. Сьогодні знімаю для вас відео. Нарешті я обзавівся своїм компресором. Компресор був повністю зроблений мною вручну. Все, що на ньому бачите навішане, це, звісно, купувалося. Купувався електродвигун. Характеристики мого електродвигуна — це 3 кВт, 3000 обертів на хвилину. Зроблений від мережі 220 вольт. Також куплялася окремо компресорна голова. Компресорна голова фірми Miol. Модель я вам зараз не назву, але продуктивність нею заявлена 600 літрів на хвилину. Все поставлено на звичайний пропановський балон. Тут для себе я зробив більш комфортний і швидкий вихід не тільки через бистросіями, а й сюдою для підключення. Також купились колеса. Це в нас 10-сантиметрові. На жорсткій резині їх повністю вистачить. Знизу розварена розпорка, щоб нічого нікуди не підгиналося. І спереді на трубі подушка із опорна з Volkswagen. З підшипника взята. Знизу приварений скидання вологи та масла. Така пробка конусна. Далі тут було зварено швеллерні такі плити. Це була профільна труба 3-мм розрізана, добавлена по центру полоска з неї ж. І закріплена в розрізаному вигляді вона, як ви бачите, щоб, так сказати, не накидувати лишньої ваги на мій компресор. Трубки повністю з зворотнім клапаном, і це все було в комплекті, воно йшло. Це все йшло з автоматикою готовою і підключенням на 220 вольт. Сюди вварювалась різьбовий згон півдюйма, і там також, як ви бачите, півдюйма. Сюди зробили проріз пази. Так от, зробив пластину, і такий у мене натяжник, щоб можна було контролювати зусилля натягу ремня. Ну, воно у мене натягнуте доволі таки непогано. Працює він <clears throat> досить красиво, запускається легко. Накачування продуктивності я ще не засікав, але скажу одне, що потім, як я подивився, не відповідає паспорту те, що пишуть, що мотор цей компресорна голова продуктивність 600 літрів на хвилину, вона трішки менша, але для моїх потребностей і для моїх пульверизаторів під викрас автомобілів його повністю вистачає. Провіряв, під'єднував пульверизатор, коли він накачаний повністю, встановлював 2 бари, натискав повністю курок і тримав, і дивився, наскільки йде просадка. Просадок він ніяких не дає, тому він для мене повністю все вистачає. Такий у мене вийшов комплект. Кому цікаво, подивіться, все можна зробити, як ви бачите, самому. Трішки зайняло це у мене часу і всього, але все вийшло досить непогано. Ручка теж з профільної труби 10, 10 на 10, загинав в тісках через такий інший шків у мене був металічний, його піджимав і через нього гнув. Такий от компресор у нас, балон у нас 50 літрів. І я вам скажу, це досить набагато дешевший варіант вийшов, чим такий же, але магазинний варіант і купити готовий вже. Є деякі варіанти інших моделей, що вони продаються готовими. І ціна виходить майже та, що в мене тут вийшла, що я робив сам, але там набагато слабші двигуни. Набагато. Тут чугунний 3 кВт 3000 обертів, там 2,2 кВт на алюмінієвому корпусі, також через конденсатори. Тому у мене запас є. Якщо захочу собі поставити більш продуктивну і сильнішу голову, цей двигун мені змінювати не придеться. Тому, якщо вам сподобалось, буду радий від вас лайку та підписці. Ну і, як кажуть, до нових зустрічей. Далі буде тільки гарні і прекрасні відео для вас. З вас лайк та підписка.